Ви чули, українські користувачі тепер можуть інвестувати в акції Apple, Tesla та S and P п'ятсот прямо через криптогаманець Wallet у Telegram. Мінімальний вхід від одного долара. Зручно? Так. Але чи безпечно? На мою думку, ні. Ви купуєте не акцію, а токенізований аналог. Це цифровий токен, який лише відображає вартість реальної акції. Хоча кожен токен забезпечений справжнім активом, який зберігається у фінансового посередника, сам Telegram нагадує про ризики. Ви не отримуєте прав акціонера. У разі проблем не маєте прямого юридичного захисту як власник акцій. Що стосується світового фондового ринку, ваш брокер захищений регулятором, наприклад, SEC. У випадку з Telegram ви додаєте додатковий шар посередників – блокчейн, xstocks, Wallet. Якщо виникає юридичний спір, ви виясняєте відносини не з ліцензованим брокером, а з провайдером токена у нерегульованій криптоюрисдикції. Це ризик контрагента, який багатократно зростає, як на мене, не варто обмінювати юридичну прозорість брокера на зручність месенджера. По-третє, податки. Операції з токенами, ймовірно, будуть трактуватися податковою як операції з криптоактивами. Це означає, що замість оподаткування інвестиційного прибутку ви входите в сіру податкову зону двадцять три відсотки податків із виручки, а не з різниці. Не обмінюйте надійність на зручність. Використовуйте перевірених брокерів для безпечного примноження капіталу. Переходьте за Q R-кодом та приєднуйтесь до спільноти інвесторів iTalks. Ми ділимося практичними інструментами, як інвестувати правильно та безпечно.